Дев'ять часов ранку я була е, тут на клумбі, квіти сапала. Дев'ять часов ранку їде подружка ровером, ніколи не їхала. Їде вона по дорозі: "Надя, привіт". Не в ту сторону, вона взагалі живе, не в тій стороні. Я кажу: "Привіт, а що ти, кажу, в дев'ять часов ранку тут робиш?" Каже: "Так, приїхала до тебе". Кажу: "В ту пору, <laughs> кажу, ти ніколи не їздила". Ну, то нічого, мені почала печінка колоти з, перш... з правого боку. Ніколи не кололо і стало колоти. Думаю, що це таке робиться? Бог його знає, що там вже робиться. Я подумала, якісь паразити взяли, скоріше всього. Так і подумала, вона зайшла до хати за десять хвилин, буквально коли вона зайшла, приїжджає мольфар. І зразу такий до мого: "Що я тобі казав? Ти бач, прийшла", каже, енергію тягне з цієї жінки. Каже, в неї добра енергія, яка добре тягнути. Каже, вона відьма. І дивиться їй в очі, каже, що ти, каже, наставляє коп'йо до неї, якесь гостре таке коп'йо. І каже, що з неї енергію тягнеш? А вона каже: "Що ти, каже, чоловіче добре, я тебе перший раз бачу, що ви можете таке на мене говорити?" Вона каже, він каже: "Що ти обманюєш?" Каже, во, каже, Наді стала печінка боліти, ніколи не боліла, почала боліти. Каже, зараз тобі передасться. І він так зробив, що коп'єм е, доторкнувся до моєї печінки, мені перестала боліти і до неї перейшла. Каже, забирай те, що тобі належить, їй так сказав. Я очі витріщила, знаєте, думаю, о, яка сила в нього якась. Я звідки думала, яка то сила, знаєте. Я вже була готова на що хочеш вірити, того, що щоб аби дитині допомогти. Самі знаєте, вже людина, ну, сама не знає, куди вже до кого звертатися, тим більше, скільки ми от їздили скрізь. І тут е, він каже: "Добре, я вам поможу, я вам очищу дом". Він до нас ходив, тоді як приїхав, поїхав, до Вітя завіз його з Горани, він од нас сім кілометрів живе. Завіз, він забрав якесь своє причанлантя, оте все геть. Коротше, таке, як ото все в церкві, церковному тому обряди ці все геть. То було те, що дим, не дим, як це воно називається?
Кадило.
Чаша, чаша була, там, де ладан палять, така теж, я навіть не знаю, з дзвониками. Це все таке було, мені казалося, що воно не грішне, і тим більше він читав молитви нас, на нас читав, живі помощі, вірю в єдиного Бога, я ці всі чула молитви. Я нічого не помітила, якби, знаєте, щось поганого. Коли він оце все геть помолився за нас, каже, ну ви очищаєтеся, дав якогось пити свячену воду з маком і проскурка свячена. Ми пили, мої діти пили, я пила. Він мені показався в очах така мила людина, очі такі були голубі, світлі очі, хороші очі, того, що я в людях трохи розбираюся, я побачила хороша світла людина, тим більше про Бога так хороше, знаєте, свідчить. Ну, я навіть не засумнівалася, що він якась погана людина. Проходить тиждень часу, він ще за той тиждень два рази в нас був чоловік, і він, коротше, нам скрізь в хату обійшов з тим маком священним, сказав.
Гроші, гроші скільки взяв?
п'ятсот, він не хотів гроші брати, я йому сама я в кишеню всунула п'ятсот гривень. Він каже, не хочу. Кажу, ти казав на поповнення тобі треба, то візьми хоч, будь ласка, на поповнення. Він каже, не треба, каже, не треба. Я кажу, я каже, мені Бог дає так безкоштовно, я і вам, каже, поможу безкоштовно. Ну, думаю, ну ти ж ти кажеш, навіть на поповнення нема. То я кажу, то хоч візьми як шоколадку на поповнення. Кажу, це ж невеликі гроші. Ну, тільки, каже, тебе послухаю, добре, бо він викидав пару разів ці гроші, кажу, якщо ти не викидаєш, то я, кажу, не хочу тебе, кажу, знати, кажу, Іван, бо ти, кажу, якось так цураєшся грошей, тим більше ти, кажу, ну, я не то, що, кажу, там дала Богові, чи що, я лічно тобі, ну, ти просто сам не маєш ці гроші, кажу, якби, знаєш, така пожертва за те, що ти, кажу, так мені добре зробив.
Мгм.
Кажу, я хочу просто благодарити тобі. Він, ну, добре, каже, хай буде так.
Мгм.
Кажу, я не вважаю, що це гріх, що я тобі там дала. І він це взяв, потім він приходив, він вже в мене гроші не хотів взагалі брати, я вже, я йому давала закатку, давала тушонку, сало давала ньому, отаке він брав.
Мгм.
І цього, і паштет, там тушонка, таке все він брав, салати брав, сало брав.
Мгм.
І, до речі, чим закінчилося? Закінчилося тим, що вже він мені е, скрізь на дверях хрести понаставляв, позапечатував, як гроб скрізь двері, такі печатки, е, наклейки були. Спаси і сохрани від колдунів і знахарів. Ну, мені казалося, що це не було погана така, знаєте, річ. Я звідки знаю, бо він каже, ну то як так, що батюшка вас прочищає дім і навіть не опечатує ваш дім від нечистої сили.
Мгм.
Мені показалося, в хаті настільки добре було, що я думала, що всю нечисту силу він повиганяв, яка в нас була.
Мгм.
Пройшло так тиждень часу, за, він так зі мною спілкувався, такі речі став відкривати.
Мгм.
Коротше, що він за упокій, за живих молиться, що каже, йому дьявол приснився, що моїх дітей хоче трохи забрати, що ти не мішай, Ваня, бо то мої, каже, я їх все одно заберу, Вітькини діти я заберу. Не сказав, що мої діти забере, а Вітькини, типу мого чоловіка, так. Рогатий, такий приходив, ка роги назад закручені були, як під вікном стояв, кажу, подожди, Іван, а ти ж, кажу, богословиш, хіба може дьявол до тебе приходити? Ти ж казав, все повідчищав вдома, кажу, що дьявол не має доступу до твого дому, то почекай, чого він до твого вікна міг підійти і з тобою спілкуватися? Він а, е, не знав, що сказати, слухайте. Я вже він тут е, зловився, знаєте, так.
Про- Проговорився.
Тут я побачила, що він шпільки нам дав. Шпільки – це є ритуал, знаєте, це магічний, бо колись я знаю, що таке баби використовували, я поняла, що це гріх великий. Яєчка казав викатувати, знову зловився, це гріх, сказав за живих, е, що їх всіх рогати є люди, всіх біси сидять, що я з такими лучше взагалі ні з ким не спілкуватися. Каже, тобі люди теж не потрібні, ні з ким не спілкуйся, бо це люди, це рогати, і нема ні однієї людини хорошої. Знаєте, він так мені внушав, внушав, внушав це. Але в мене в голові, знаєте, Господа, такі мислі, думаю, чого так, чого? І фактично, коли він оце все внушав мені в голову, за чоловіка внушав, що він такий сякий, що приколдував, а що ви не живете добре, бо це чари на вас повпливали, дьявольська жизнь у вас, дьявольські діти, коротше, все дьявольське.
І воно так мені крутилося все в голові. Я, коротше, почала з глузду вже зходити з того всього. Я не знаю, з чого. Я така сильна людина, я не могла, знаєте, просто так, ну я Бога просила, чи є ті підселенці. Господь дав мені оце все геть на собі перенести. І я так тиждень часу ходила нервова настільки, що мене всі роздражали. Мені казалося, що всі рогаті, копитні, де люди не приходять там до нас. Мені не люди вони були, а, знаєте, дьяволи всі були. Я не могла з ними не спілкуватися, мене завжди такі нерви були. Я поняла, що вже щось тут не те, бо нервова система настільки була занепада, і вже так розум втрачався. Я так не соображаю, де я знаходжуся, чи я вдома, чи я не вдома. Ну, і, і фактично так пройшло ціла неділя. Він зі мною, і мені тільки з ним хотілося общатися, більш ні з ким. А ще, до речі, за той тиждень часу він Богдана змусив пів першої ночі піти з дому вночі, коли ми заснули на двадцять, я шість місяців спала, і Богда, за Богданом стежила, щоб він нікуди не пішов. На Богданчику, правда, кажу, синок, да? Сонечко, чого ти? Ти дядю такий тебе, що Бог підселяє через того дядю, да?
Мгм. А як, е, яким чином він його змусив піти?
Ну. А того, що ці наклейки, всі обряди, які ми виконували, він міг управляти нашою душою, нашим домом. Абсолютно, повірте мені, настільки дьявольська та сила була сильна, що мене зламали навіть. Представляєте, я така, коли я поліції подзвонила. Я поїхала не в ту сторону, правда? Е, там, де мольфар, в ту поїхала сторону. І тут, коротше, я приїжджаю додому, мій, е, дивлюся, вже син лежить на ліжкові, Богдан. І я кажу до свого, де він взявся? Він каже, поліція привезла. Ішов до Любомля, п'ятнадцять кілометрів від нас, пішка, просто так Бог дав, що він трасою йшов, нікуди не звернув. І коли поліція стала нього забирати в машину, каже, стій, а він то подумав, що то були бандити, і встав в поле втікати, але вони його зловили. Зловили нього, і каже, а куди ти, Богдан, йшов? Каже, я йшов на Новий рік подарки розносити, бо мені Верещук, нас тут сусід такий, який магію читає, каже, мені Верещук приказав, щоб я на Новий рік ішов, каже, подарки розносити. Вони, каже, Богдан, ти ж, каже, знаєш, що це, каже, ну тобі, каже, ти не соображаєш добре. А, каже, може і так. І посадили його, ото він що сказав, два слова там, що так і так. І все, посадили його в машину, бо він не говорив. Він от два слова скаже там за цілий, може, день чи озветься. Так він не розговорчивий був взагалі. І вони його посадили, привезли додому. І я їх не побачила, цю поліцію. І коли я вже приїхала, Богдан, все добре, бачу, слава Богу, поблагодарила Бога, і поліція приїжджає. Мій подзвонив до поліції, а вони мене шукали, де я, щоб описати, ну, як, що до чого, і протокола скласти. І тут вони приїжджають і сказали, що вони там і там його зловили, що дивіться за ним. Каже, це все засекречена інформація. Хотів один отой полісмен розказати, що то за інформація засекречена, що з дітьми отаке робиться. Але не сказав, бо другий сказав, мовчи, рота закрий, каже, багато ти, каже, хочеш знати. Що попадає, зараз щось держава таке їм робить, я не знаю через що, через телефон чи що, що в їх пам'ять втрачається.
Я не знаю, вони можуть руководити отакими підростками з п'ятнадцяти до вісімнадцяти років повністю, а якщо слабий характер, то взагалі можна ними управляти. І, і той поліцай хотів розказати, кажу, а що, куди мені звертатися? Кажу, я, ви знаєте, куди я вже куди хоч зверталася? Кажу, ніхто нічого не допомагає, ні церква не допомагає, оці як вона старі, ні наші церкві, кажу, оці, що кажу, ми ходимо. Кажу, нічого не, не діє, нічого не, кажу, таблетки не допомагають, вже гомеопатію, кажу, народна медицина. По бабках трохи їздила, не багато, але їздила. Кажу, так, як є, я покаялася щиро у Бога в цьому, що я їздила. Ну, знаєте, як людина, мольфар оцей, що, ну, дуже страшно з ним просто, я не хочу його більш, як то кажуть, чіпати і споминати.
Мгм. І як ви зрозуміли, що той мольфар не від Бога, і ви казали, що ви почали палити все?
Бог йому суддя. Да, слава Богу, це все, ну, Богдан, Богу дякувати, все нормально з ним було. Ну, маю в виду, що знайшовся, я благодарила Богу. І тут я почала, я купила в Почаєві на старослов'янський е, новий заповіт Біблію. А я старослов'янську вмію читати, того, що мене колись баба раз показала, як читати, я вмію. Ну, так Господь дав, що я вмію. І коли він ще брошурки там давав, книжки, от колдунів, чародіїв читати, брошурки до Біблії, не Біблія. Я читала ці брошурки, то ще гірше робилося. Втрачала більше свідомість, читала ці молитви від колдунів, воно не діяло, воно ще гірше навпаки. Я ж не знаю, що там за молитва. Вроді би, кажеться, непогана молитва, але таке, що воно мені щось не, не хотілося читати ці молитви. Але я читала, бо він казав, читай, очищайся, діти очищаються. Ну добре, я так читала. Але єдине, що я вже потім щось так, думаю, Боже, ну що ж ти тут не те? Що я така зла, чого я така агресивна?
Мгм.
Чого я встаю, мені робити не хочеться, сили немає. Щось таке хожу, ну все мені не так, як хочеться, все роздражає, чоловік оз, оз, не спі, каже до тебе, братиха дзвонить до мене, озватися не можна, я хочу з нею посваритися, не хочу з нею спілкуватися, знаєте. Малий так само малий, ну завжди малий, то маленький, я його любила більше саме, кажеться, бо він маленький. У мене до нього така ненависть почалася, знаєте, думаю, що ж він до мене озивається, мені не хочеться взагалі ні з ким спілкуватися, я хочу замкнутися з Іваном, з тим мольфаром, тільки з одним хочеться спілкуватися, більш ні з ким. Тут я, коротше, вже під вечір почала ту Біблію, просто одну Біблію читати, оцю, що я в Почаєві купила на старослов'янській мові. І одну сторіночку я читала так, прочитала, пам'ять стала якась краща, трошки заспокоїлася, знаєте.
Мгм.
Усвідомила, що то щось я прийшла вже в себе. Ага, думаю, щось тут не те. Викинула ту книжку з хати, зразу тільки одну Біблію стала читати, і пам'ять почала, якби, знаєте, приходити. Тут, е- ото я прочитала раз, на другий день знов прочитала сторінку, ще краще стало, так як пам'ять, знаєте, вже почала нормально, я запам'ятаю, де я є, де я знаходжусь. І так, в чотири ранку, було пів четвертої ранку, я, ну, я спати ще не могла, оце, як не читала Біблію, я не могла з дванадцяти до трьох, майже до чотирьох, до пів чотири спати не могла ніколи. Я не могла спати, просто суто дивилася, не могла заснути.
І тут вже я трошечки тих два дні, коли читала Біблію, почала трохи спати, вже виспалася, знаєте, так. І пів четвертої ранку в мене з рота як будто щось виплюнулося. Так, е, я чуть не, знаєте, я виригала, ні, нема нічого, а щось так з рота вилізло, і тільки просто, я, ну, я думала, що мене задушить, що з рота щось вийшло. Воно вийшло, і я така думаю, то щось не те, знаєте. І все, я після рану вже як встала, я зовсім не та стала, я стала спокійна, не агресивна, нічого не роздражає, пам'ять стала робити, знаєте, як часи, все так, як треба, як раніше було. Ніхто не роздражає, діти такі, як треба, все кажеться. Ну, ну маю в виду так, як я ще не агресивності не включала до дітей. І я що роблю, Господі, кажу, дай мені, кажу, що зробити за тим, що він понароблював. Кажу, то щось не те, Господи, кажу, що мені робити? І так така думка в голові блиснула, треба все постирати. Бистро все оце, що він понадавав нам, шпильки попалити, воду, воду свячену треба вилити. Я повиливала абсолютно те всі речі, які він нам давав. Наклейки поздирала, попалила. А, ще, правда, коп'йо мені давав, отаке коп'йо желізне. І він каже, матимеш силу велику в тому коп'йові. А я кажу, яку силу? А коли я була в, монастирі, в монастирі одному там в Луцькові, і Луцьк розрішив мені ним користуватися, сказав, що це Божа сила, це не є магічне. Думаю, батюшка таке каже, знаєте, монах той. Ну, думаю, ну то добре, якщо, думаю, то вже Іван не, об, не обманює, знає, бачите, як сатана мене просто в ловушку хотів зловити. Ну, не вдалося, слава Богу, Ісусу Христу, Господь мене оберіг від цього. І коли я це все, навіть коп'йо спалила, мій чоловік каже, ти знаєш, скільки воно ж стоїть, каже, що ти його спалила. А мені, кажу, хай мільйон доларів коштує, то я його не хочу використовувати. Очепися, кажу, разом з своїми дьяволами, тими, що ти понасилав мені тут їх всіх. Кажу, я нічого не хочу, навіть Біблії поспалюю ті, що, кажу, вони понадавали. Я не хочу нічого. Кажу, що ти, каже, робиш? Ти покайся, каже, Богу. Я кажу, то ти покайся. Кажу, ти приводиш мені е, різних людей, таких, які, кажу, зараз чекайте, десь вже ви вийшли. О, я щось включила вже.
Я вас бачу, все нормально.
І кажу, це ти мені таких людей привів, які, кажу, е, хотіли мені посунути поселенцю, сатану, кажу, і хотів позбутися, навірно, дьявол мене якби на той світ відправив.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я не знаю, чи, чи моєю енергією хотіли питатися, бо він казав, що в мене чиста енергія.
Мгм. І що? І ви все попалили, і той мольфар прибіг чи позвонив?
Дивіться, коли я це в той день попалила, рано встала, все повідграла, попалила все геть, і сказала, Христос воскрес, возврат, Господи, прости, що такі слова кажу, але кажу, возвращається тому, кому належить це все геть.
Мгм.
Кажу, Господи, прости мені за це все геть. Бо кажу, бо в мене настільки, коли кажу, я не розуміла, що роблю. Я кажу, дьявол так запутав такі сіті. Кажу, я зрозуміла, чого ти, Господи, допустив, кажу, бо я просила в тебе тих підселенців, чи є вони на світі. Ти мені допустив і дав мені випробування таке, щоб я на собі це випробування пройшла. Кажу, я тобі благодарю, що ти дав мені таку пам'ять, що я швидко схаменулася, це все стерла. Як кажуть, з лиця землі. Ну я, слава Богу, оце коли все постирала, дзвонить мольфар, Аж телефон просто розриває. Я не беру трубки. Не беру трубки, знову, може, п'ять дзвінків пропущених, я не, я не беру. Чоловік заходить саме якось на дворі був і заходить в хату, і до нього наярує. Він не брав трубки. Я кажу, ти як хочеш, можеш брати, можеш не брати. Ну, він другий раз взяв, як брав він. Взяв, каже, алло, а він чую, диктофона включив і кричить на громкоговоритель. Ну, каже, що твоя наробила? Чи в неї клепку нема? Що вона? Вона сатана, вона така сяка, каже, все вона постирала, попалила, каже. І, каже, що в неї? Каже, все, я вас знати не хочу, то я вам хотів допомогти. А вона таке зробила, каже, ну, я, каже, тепер, каже, вам, каже, я вам тепер помщуся. Все, він такі слова сказав, звідки він міг знати, що я це все зробила, крім мене, чоловіка, ніхто не знав. Все, ніхто. І я вже тоді кажу, бачиш? О, дивись, якби не Господня сила не прийшла мені, кажу, в голову, не бахнула, кажу, то, кажу, ми б пропали ми з тобою всі. Кажу, він би нас у пекло поотправляв би, кажу, міг би руководити нашою сім'єю. Кажу, бачиш, як, кажу, Господь любить, все одно мене любить, того, що я чиста дитина.
А як ви, як ви на мене вийшли?
А я на вас вийшла, а от так теж, психолога знайшла через одну, е, тут у нас гінеколог в церкву ходить, і вона каже, дивилася на мого сина Богдана і каже, ну, Надя, попробуй ще, каже, я тобі дам хорошого психолога, вона інвалід, каже, але вона дві, дві вищі освіти має, каже, вона може хоч тобі як не допоможе, то хоч щось скаже. Добре, я заїхала до неї. Вона спочатку мені так якби не сподобалася. Ну, так не сподобатися, то не сподобалося, то не важно, ну, інвалід, то знаєте самі, ну, якось так, я так глянула, думаю, якісь такі очі якісь нещирі, негарні. Потім ми розговорилися. Я зрозуміла, що вона дуже толкова, мудра жінка, знаєте, е, Сусеня, бо вона і змучена, напевно, була така, бо в неї стільки тих клієнтів постійно. І вона каже, а я кажу, знаєте, що я все знаю, я їй розказала ці всі історії, які зі мною происходили. Вона каже, хм, каже, ви так говорите, ну, каже, якщо вам врачі рекомендували, каже, знайти екзонарцисту чи хороших віруючих, щоб вам оцю нечисту силу вигнали, то, каже, я вам дам, каже, є один чоловік. Я кажу, який? Ну, він каже, може, екзонарцист, каже, моя сестра, каже, спілкувалася з ним по онлайн, каже, безкоштовно вони моляться. Кажу, як так безкоштовно? Кажу, я не повірю, такого нема, не існує, <laughs> кажу, таких вже людей. Кажу, в мене такої не було, ще, ще не попадалося, щоб щось безкоштовно десь було. Кажу, ну так, кажу, така жизнь, треба платити за все, любею ціною. Кажу, добре, що не здоров'ям хоча б. Каже, кажу, та не важно, чи безкоштовно, чи ні. Кажу, ну, кажу, якщо можете, кажу, то Наташа, то, будь ласка, дайте цей номер. Кажу, знаєте, ви мені багато що відкрили. Вона каже, я вам нічого не допомогла. Я кажу, ви мені допомогли. А знаєте в чому саме більше?
То, й- е, то її сестра з- на нас виходила, так?
Да, да, вона ж може ще й з вами спілкується. Я не питала, як її звати.
Мгм.
Вона мені просто, оця Наташа, психолог, скинула ваш адрес, ну, номер.
Мгм. Зрозуміло. Тобто їй помогло, і вона через то порекомендувала, да?
І вона просто е, бачила, як сестра з вами спілкувалася по онлайн, і вона поняла, що туди направилася, куди потрібно, куди Господь направляє, <laughs> знаєте, людей таких, індивідуальних людей.
Мгм. Да.
Бо я вже, наприклад, стільки, ну, стукала в любі двері і так Бога просила, кажу, Господи, я вже не знаю, кажу, в яку церкву ходити, куди ходити. Я як подивлюся, мені кругом не такі, як треба, кажу, батюшки грішні, кажу, одні, кажу, хіба тобі, Господи, гроші треба, кажу, кругом гроші від людей требують, умер гроші. Я розумію, пожертва йде, да, щоб щось збудувати, там, ну що, якщо всі ми зберемося, то не є великі гроші. Але я знаю, що ці гроші не йдуть на пожертву, вони йдуть по кишенях тих батюшків. Того, що я це бачу, коли їхні діти купляють квартири, коли вони самі вдіваються, а коли ти стоїш там, наприклад, якщо машина зламалась на попутках і він тобі не стає, той батюшка, ну то, знаєте, друга річ, я вам скажу, хто кому він служить. Я ж теж, я не знаю, ну в мене такий якийсь дар мені Господь дав, що я можу людей просто на пам'ять вищитувати, хороша вона людина чи не хороша людина. От мені, да, буває, що заблуждаюся, можливо, не заблуждаюся, воно скоріше всього, я так думаю, що Господь дозволяє, бо я прошу оцього всього.
Мгм.
І коли мені вже оце Господь дає пройти етап один, другий, третій, я ще роблюся сильніше благодаря Ісусу Христу. Я тільки Господа Ісуса прошу. Хоча я не знаю, як на самом деле Бога звати. От, от це що я не знаю. От Єгова, щось я сумніваюся, що Єгова. У мене були свідки Єгові, до речі. Ні, там нема Святого Духа, повірте мені, хоч як хоч говорити.
Бога, Бога звати Ісус Христос тепер, щоб ви знали.
Тому що, можливо, оце скоріше всього, ну не Єгова, того що їх...
А, а до, а до Бога Отця так і звертається Отець Небесний.
Коли до мене свідки Єгови приходили, тут два тижні спілкувалася з ними з Біблією, я не могла їхні Біблії читати, там все суто перекручене. Я свою Біблію взяла, вони мені не давали свої читати. Кажу, а вас неправильно, кажу, пише читання Боже. А кажу, а не можна, кажу, перекручувати і своє писання дописувати. А вони кажуть, ну то що, то ж ми вставляємо свої там слова, ті, що там перекладаємо по-своєму. Я кажу, так не можна, тож каже, якщо відніметься чи додасться, це великий гріх. А кажу, а ви таке робите, ви не боїтеся цього Бога? А вони кажуть, ну, а я кажу, покажіть, чи його Єгова звати. Ну, правда, в старослов'янській Біблії показали, там писало моє ім'я Єгова. Яхве, Єгова. Ну, я сумнівалася в тому ім'ї, я не знаю чого. Коли вона мені два тижні приходила, проповідала, така, вона сильно мала такий вплив над людьми, вони, може, обучуються, я не знаю, що. Але я коли лягала спати, я тих дві неділі я не могла очі закрити. Вона в образі диявола сидить біля ліжка у мене і не дає мені спати. І я не можу спати ночами, ви представляєте? Ну не поселенця вона мені не посунула, слава Богу. Але я не могла спати, сон то забрала. І коли вона мені через ті дві неділі приходить, Е, я така зібрала ці всі книжки, що вона поприносила брошурки. Кажу, знаєш що, Таня, я не хочу вас знати, забирайте свої книжки, ви мене, кажу, свою віру не агітіруйте, бо то не тая віра, що мені нравиться. Я Бога просила, щоб мені відкрився Господь, сказав, що то не тая віра. Кажу, так що до побачення. А що ти, каже, ти що, то ж, то наша хороша, то Бог Єгова, один Бог. Кажу, знаєш що, є ще новий заповіт, який Господь новий установив заповіт, по новому заповіті сказав, треба жити, а не по-старому, як ви живете. Старий вже минувся, нове почалося. Кажу, так що до побачення, кажу, не ображайтеся на мене, я не хочу з вами спілкуватися.
Мгм.
Кажу, а вони на мене всяко там, що я там дьявол, то ще що, кажу, добре, кажу, дякую. Хай буде так, як ви собі думаєте, ви не маєте права судити, кажу, ні.
Ну, важкий, важ, важкий ви шлях пройшли до Бога, я вам скажу.
Дуже, бо я його завжди шукала віри, де правильні, знаєте, вони себе там показували такими, вони сказали, що людям допомагати не можна. А я кажу, почекайте, якщо людина там пропадає, то хай вона пропадає, да? Кажу, як так не допомагати людям? Такого нема, кажу, ніде в законі, і в Бога, Бог всіх любить нас, і всіх хоче нам, щоб було добре. Якщо ти багатий, а я бідний, і не допомогти ти людині, хай тоне в воді, кажу, да? Ще наоборот, кажу, взяти каміння наложити, щоб скоріше той корабель на дно пішов. І кажу, ну то у вас така віра, кажу, якась, я не знаю, кажу, нагла, противна, кажу, і я такої віри не хочу знати. Кажу, я, наприклад, щира людина, і я якщо бачу, що людині треба допомогти, я допомагаю. Кажу, мене такого немає, кажу, що треба, то треба, значить. Щирість просто така, вона повинна в людей в Божих така бути всіх. Якби такі люди були досконалі, хороші, хоча б доброта ота людська, любов, то вже б було багато що значило. А як буде ненависть, то будуть і війни, будуть біди, будуть.
Мгм.